Получилося як місце сили, це енергетика вся позитивна, заражена.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ми, українці, йдемо шляхами перемог. Ми, українці, і з нами Бог.
Бог.
В Шаргороді урочисто привітали ще тридцять сім переможців конкурсу «Професійне зростання» з десяти громад Вінниччини. Цей конкурс започаткований за ініціативи громадського об'єднання «Ми – Вінничани» за підтримки фонду ем ха пе «Громаді» вже третій рік поспіль має велику популярність серед працівників соціальної сфери Вінниччини. Відзначала переможців грантового конкурсу Лариса Білозір, народний депутат України, партнер громадського об'єднання «Ми – Вінничани».
Насправді це вже третій наш сезон, третій е, такий виток конкурсів. Е, ми вже третій рік проводимо, і цього року ми маємо рекордну кількість людей, які подали на цей конкурс «Професійне зростання». Це майже тисячу, тисячу вінничан. Що вирізняє цих вінничан? Це ініціативність, це ентузіазм, це активність, прагнення до саморозвитку і, звісно, прагнення змінити щось в такі непрості воєнні часи.
Переможці конкурсу представили унікальні та креативні ініціативи, серед яких багато освітніх та культурних проєктів. Один із таких проєктів «Дитинство без війни», який покликаний створити цікаве дозвілля для дітей.
Сьогодні наші діти мріють про мирне, щасливе дитинство. І ми, звичайно, робимо всі зусилля, щоб їхні мрії здійснилися. За кошти проекту ми хочемо придбати ростові костюми, які будемо використовувати під час проведення ігрових заходів, де діти можуть цікаво і змістовно провести своє дозвілля.
Серед переможців конкурсу є й ті, хто працює над збереженням історії та культурної спадщини. Одним із таких є унікальний музей на подвір'ї Віктора Рудого.
Річ в тому, що в мене вдома я вже десять років як зробив в себе на подвір'ї музей, унікальний музей, тому що там е, починається від нуля України, від Трипілля і до сучасної, до сучасної війни. Все, все воно. І всі ці експонати, більше тисячі експонатів у мене, і всі вони люди мені приносили щиро серце від душі. Я не купляв, нікого не просив, купляти не купляв, бо я простий мужик сільський, мінімалка, живу на шість тисяч. О. А все люди мені просто приносять від душі. І він вже там вийшло як місце сили, це енергетика вся позитивна, заражена. Річ в тому, що того року Мій музей унесли в міжнародний туристичний маршрут «Кокотель Трипілля».
Ще один проект, який здобув підтримку, стосується розвитку дитячого лялькового театру. Його авторка – художниця та викладач школи мистецтв Олена Розанцева.
І подала на такий проект «Професійне зростання», таке спільне виконання з дітками лялькового театру. І дуже велика подяка моя в тому, що мені дали таку можливість. Будуть виділені кошти, за допомогою яких ми зможемо виготовити ляльки для лялькового театру. Ну і будемо шукати ще можливості, щоб організувати з цією школою мистецтв не тільки нашого відділу образотворчого мистецтва, а підключити ще музикантів і все-таки реалізувати цей театр, який можна було б показувати діткам в сільській місцевості, от в нашому, в нашій громаді, і щоб це був такий сучасний креативний проект. Я би хотіла, щоб це було таке пов'язане минувшина, типу вертепу такого народного, із сучасними модерновими формами.
Громадська активність та прагнення учасників конкурсу зробити світ навколо кращим вражає, зазначає Лариса Білозір.
Сьогодні тут самі активні, це тридцять сім переможців. У нас більше переможців, у нас двісті двадцять на всю Вінниччину, але сьогодні ми тут зібрали тридцять сім. Ми розширюємося, ми збільшуємося. Я думаю, що наступного року треба буде суму гранту ще підняти, ми це обов'язково зробимо. І цей конкурс передує вже наступному. Наступний конкурс, який буде оголошено в квітні, це «Твори добро». Це більш такі масштабні проекти, це вже не індивідуальні, а для ініціативних груп, які теж є дуже класні і дуже багато зроблено минулого року. Тому це величезний плюс, що ми в воєнний час, в тяжкий час, коли багато горя, багато біди навколо, багато проблем, ми все ж таки знаходимо ініціативних людей, які кажуть про те, що життя продовжується, і ми будемо робити все, що в наших силах, щоб виграти такий довгоочікуваний мир, і кожен на своєму місці буде робити те, що, що він може, що він вміє для людей навколо, які нас оточують.
Я дуже вдячна <laughs> за те, що сьогодні я можу сказати, мрії збуваються, вірмо. І ми, вінничани, це якраз є добродії, які допомагають здійснюватися мріям.
Креативні ідеї, цікаві творчі проекти, спрямовані на особистісний та професійний розвиток, на розвиток дітей та колективів. В рамках конкурсу «Професійне зростання» кожен переможець отримає грант до десяти тисяч гривень на реалізацію свого проекту.